Вітаю! П'ять подій дня вісімнадцятого вересня на Tsybulko TV. Сьогоднішній день знову довів: світ крутиться навколо України. Навіть коли хтось на Банковій намагається заплющити очі. Американці судяться зі своїм центробанком, Європа оплачує наші ракети, а на Донбасі рахують сотні нових двохсотих у російських лавах. Але давайте все по черзі. Priority Ukraine Requirement List. Перша партія військової допомоги за допомогою Priority Ukraine Requirement List вже в Україні. І ще кілька пакетів в дорозі. Суть проста. США дають зброю, і європейці оплачують рахунок. Поки Данія і Швеція рахують мільйони, а Нідерланди вже виділили півмільярда євро, Росія мусить рахувати втрати. Дивним чином, ця перша партія зброї від Сполучених Штатів співпала із візитом Дональда Трампа до Великобританії. І треба було б бачити, як Трамп захоплено кивав на слова про протистояння тиранії з вуст короля Чарльза третього, великого друга України. Отже, про зброю. Це вперше союзники побудували схему «Зброя зараз, гроші потім». І головне, що Україна відчула її на практиці. Іронія проста. Європейський Союз довго вчився говорити одним голосом, а тепер навчився платити одним гаманцем. По-перше, і Трамп задоволений, тому що в нього є виборець, якому Трамп обіцяв не роздавати наліво і направо зброю, бо він відрізняється, бачите, від Байдена. Але іронія полягає в тому, що всі помилки, які робив Трамп під час першої каденції, очевидно, зараз йому доведеться виправляти. Абсолютно дивна історія про те, що нібито Трамп заявив, що Сполучені Штати збираються повернути контроль над військовою базою Баграм у Афганістані. Уявляєте? По-моєму, в Кремлі в когось хтось випав із трусів. Подія друга. Як не крути, знову все крутиться біля Трампа. Трамп проти Федеральної резервної системи. Ми ж всі розуміємо, що міцний долар і прогнозований долар – це спокій цілої планети. Отже, Трамп вкотре вирішив, американська демократія то добре, але краще, коли всім керує він. Монопольно.
подав екстрену апеляцію до Верховного суду, аби звільнити Лісу Кук із Ради директорів Федеральної резервної системи. Трамп неодноразово приступав до атак на Еф Ер Ес, але очевидно, що, ну, мабуть, йому було це все діло не по зубах певного часу. Але зараз ми бачимо, що Трамп таки заходився. Адже свого часу він вже нападав на Джерома Пауелла, керівника Еф Ер Ес. І очевидно, що в ті часи Джером Пауелл був йому не по зубах. Але нинішній наступ Трампа може бути відчутний і для долара також. Це може бути першим випадком за понад сто років, коли президент США зніме члена Еф Ер Ес. І все це на тлі першого зниження ставки з грудня. Критики кажуть, Трамп намагається взяти під контроль незалежний регулятор. Прихильники відповідають, нарешті хоч хтось їх розігнав би. Американський цирк із трьома гілками влади отримав новий атракціон – боротьбу з власним центробанком. Контрнаступ під Добропіллям. Третя подія. Зеленський сьогодні відзвітував, під час операції на Донеччині звільнено сім населених пунктів і очищено ще дев'ять. Загалом понад сто сімдесят квадратних кілометрів. Втрати ворога понад дві з половиною тисячі орків, з них більше тисячі триста вбитими. Майже сотня нових полонених поповнила наш обмінний фонд. Президент навіть виглядав піднесено у відеозверненні. Ну, він любить собі присвоювати звитягу воїнів, але де воїни, а де Зеленський? Тільки правда полягає в тому, що кожен метр нашої землі дається кров'ю і потом, поки стратеги в Києві вигадують, як відкрити офіс ветеранів замість будувати фортифікації. Подія четверта додає оптимізму. Тетяна Чорновол повертається в політику. Центральна виборча комісія сьогодні офіційно визнала Тетяну Чорновол народною депутаткою України. Вона замінить загиблого Андрія Парубія. Сумно це, але заміна гравця, як кажуть, гідного на гідного. Іронія долі. Чорновол відома своїми радикальними виступами ще з Майдану, повертається у парламент саме тоді, коли у влади вже давно алергія на опозицію. Уявіть собі, у Раді, де турборежим давно змінився на режим мовчанки, тепер з'являється людина, яка точно не вміє мовчати.
Тетяна Чорновол виноситиме мізки зеленій шантрапі з дуже великою енергією. Справа в тому, що вона не просто депутат від Європейської солідарності, вона депутат від військ, тобто вона повернулася з війни в парламент, і вона дуже добре знає настрої, погляди і оцінки політиці Зеленського. І вона не буде мовчати, вона буде дуже ретельно ретранслювати настрої військових у ставленні до влади. Ну і подія п'ята. Україна і Польща створюють дронову групу. Україна та Польща домовились створити спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем. Меморандум підписали Денис Шмигаль і міністр оборони Польщі Владіслав Косіняк-Камиш. Планують спільні навчання, обмін досвідом, розробку методів протидії дронам і навіть інтеграцію інновацій. Інакше кажучи, Польща вирішила краще разом із сусідами будувати дронову армію, ніж потім відстрілюватися від російських апаратів, які вже залетіли в їхнє небо. Тут, до речі, абсолютно радісна інформація, дуже обнадійлива інформація від українських виробників. Різні варіанти протидронових дронів, тобто протидронів, виходять на дивовижний обсяг – тисяча дронів в день. Виробник український гарантує разом із партнерами, виробниками комплектуючих, тобто це багато різних компаній і багато різних варіантів антидронів, але цих антидронів з сьогоднішнього дня починають виробляти тисячі. Якщо ця інформація підтвердиться, а підтвердиться вона лише на полі бою, нам стане спокійніше спати. І російську, російське літаюче лайно можна буде збивати десь недалеко від лінії боєзіткнень, аби воно не літало, як по буфету в українському тилу. Фіналізуємо. Отже, день вісімнадцятого вересня виглядає так. Європа купує нам ракети. Трамп намагається відгризти від незалежності Федеральної резервної системи, це так називається Центробанк в США. Зеленський рапортує про контрнаступ. Тетяна Чорновол повертається у Раду, а Україна з Польщею беруться за дронову співпрацю. Суміш війни, економічних потрясінь і парламентських несподіванок. Усе, як ми любимо. Трохи надії, трохи хаосу і крапля іронії для витримки. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їх стійкість і державницьку позицію.